Можу запевнити любого на 100%, що за 9 тисяч доларів чи навіть 8990 трактора кращого потужністю 50 кінських сил ви 100% не знайдете. Гляньте просто, яка комплектація в нього, все на максималці, з рівною підлогою. Це той самий кабінник, тільки без кабіни. Я не знаю, тут немає такого, що не ставлять на 50-сильні міні-трактори. Вага 2150 кг, компресор, ресівер, реверс, дводискове щеплення, повний топ. Реверс вже на рулю, дуже зручно.